Христос посеред нас! Дорогі брати та сестри, вітаємо вас із святою неділею, яка є другою у Великому пості. У цю неділю ми особливою благоговійністю вшановуємо святителя Григорія Паламу. А сьогоднішнє Євангеліє розповідає про чудо зцілення паралізованої людини. Тож нехай зі Словом Божим зміцнюється і наша паралізована душа та прояви її моральності.
У прийдешню неділю Свята Православна Церква шанобливо почитає Воскресіння святителя Григорія Палами, архієпископа Солунського, і прославляє святителя Кирила, архієпископа Єрусалимського, що жив в середині четвертого століття, а також собор усіх преподобних отців Києво-Печерських. Святитель Григорій Палама народився у тисяча двісті дев'яносто шостому році у Малій Азії, але під час турецької навали родина втекла до Константинополя і знайшла притулок при дворі Андроніка другого Палеолога. Саме там юнак отримав повний курс середньовічної вищої освіти і у віці двадцяти років пішов на Святу гору Афон, де став послушником у монастирі Ватопед. Згодом, під керівництвом старця преподобного Никодима Ватопедського, Палама прийняв постриг і почав шлях подвижництва. Через рік йому з'явився у видінні святий євангеліст Іоанн Богослов і обіцяв своє духовне заступництво. Впродовж наступних років святитель Григорій пройшов по всіх сходинках духовного вдосконалення, ставши монахом-ісихастом. У тисяча триста двадцять шостому році через загрозу нападу турків він разом із братією перебрався у місто Солунь, де і був висвячений у сан священика. Впродовж свого подвижницького життя відстоював догмати православності віри, що і підтвердив у тисяча триста п'ятдесят першому році Влахернський собор. Проповідуючи християнську віру, подвижник неодноразово потрапляв у полон, і тільки за три роки до кончини повернувся він у Солунь. Святитель Григорій Палама мирно відійшов до Господа у тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році, а у тисяча триста шістдесят восьмому році він був канонізований на Константинопольському соборі.
В сьогоднішній день ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, яких ми називаємо Григорій, Дмитро та Наталія. Возлюблені у Христі, преподобний Юстин Попович так формулює вчення преподобного Макарія Великого про божественне зцілення волі. Людська воля звільняється від влади диявола і виліковується тільки через з'єднання з волею Божою. У волі Божій воля людська знаходить свою цілісність, а головне – своє здоров'я.